УкрАвтодор ліквідував дев'яносто три відсотки ям на дорогах загального користування. Про це заявив голова відомства Євген Прусенко на прес-конференції в інформаційному агентстві «Укрінформ». Станом на одинадцяте липня дві тисячі тринадцятого року відремонтовано п'ять мільйонів квадратних метрів доріг із запланованих п'яти і трьох десятих мільйонів квадратних метрів. Ремонтні роботи завершені на всіх дорогах державного значення, крім Львівської області та окремих ділянок у Чернівецькій, Івано-Франківській, Закарпатській областях. Причиною цього є важкий стан доріг після завершення зимового сезону та несприятливі погодні умови для ремонту.
Залишилось двісті дев'яносто тисяч, це близько шести відсотків. Переважній більшості областей та ямковість, яка утворилась після зими, ліквідована, але щодня, особливо після дощів, і, на жаль, в цьому приходиться особисто переконуватися, з'являються нові руйнування, тому що на багатьох ділянках покриття асфальтобетону чи якесь інше є суцільною сіткою тріщин.
Частина доріг з вказаного залишку зруйновані до основи, і ямковий ремонт їм не допомагає. Тому на цих ділянках будуть виконані роботи з відновлення покриття шляхом влаштування поверхневих обробок або тонкошарових покриттів. Фінансування для зазначених потреб вже передбачено і наразі готується перелік ділянок доріг для затвердження Кабінетом міністрів України.
Це і Решетилівка Дніпропетровськ, одинадцять кілометрів, де такі роботи завершено. Це і Дніпропетровськ-Миколаїв в районі Баштанки Миколаївської області, де такі роботи розпочинаються зараз. Це і підходи до міста Червоноград на Львівщині, де такі роботи розпочнуться найближчим часом. Це і багато-багато інших ділянок, загалом більше, більше двохсот кілометрів.
Системною причиною затягування з ямковим ремонтом є складна система фінансування будівництва та ремонту доріг місцевого значення. Сьогодні розроблені зміни в законодавство, згідно з якими права та відповідальність за стан доріг місцевого значення, починаючи з січня дві тисячі чотирнадцятого року, передаються місцевим державним адміністраціям. Ця зміна дозволить оперативно приймати ефективні рішення щодо забезпечення транспортного сполучення всередині регіонів.
Сьогодні дороги загального користування, а УкрАвтодор опікується саме такими дорогами, це сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, з яких сто сімнадцять тисяч – це дороги місцевого значення і п'ятдесят дві державного значення. Ми всіми цими дорогами опікуємося. І зрозуміло, що приймати рішення про ремонт тієї чи іншої дороги, що в першу чергу робити, що можна залишити, де в першу, куди в першу чергу спрямувати ті обмежені ресурси з Києва, це неправильно.
Ще одне нововведення. У складі держбюджету України буде створений Державний дорожній фонд. Його перевага над спеціальним фондом держбюджету, з якого сьогодні фінансується дорожнє господарство України, полягає у тому, що наповнюватись він буде з тих же джерел, але гроші фонду будуть використовуватися лише на потреби дорожнього господарства. Крім того, за його роботою буде слідкувати спеціальна наглядова рада.
Создается наблюдательный совет над дорожным фондом, общественный совет, прежде всего из пользователей автомобильных дорог, который четко следит за тем, куда направляются деньги, как они наполняются, идут они использование целевым назначением исключительно на дорожные работы или отвлекаются на другие нужды.
Сьогодні Укравтодор планує вдвічі збільшити темпи ліквідації ямковості, яка залишилась, та закінчити ремонт доріг у максимально стислі терміни протягом одного-двох тижнів.